Друзі, всім привіт! Нарешті погода трішки е, встановилася. І сьогодні спробуємо з вами зняти оранку. Е, але перед тим будемо вивозити гній. Ось ми вже нагрузили прицепчик. Давайте подивимося. Ось такий фронт роботи у нас. Прицепчик невеличкий, це він у мене спеціально для таких робіт, для гною. Зараз ми відвеземо один прицепчик і далі будемо грузити, трішки завеземо гною і потім будемо орати.
Розгрузили один прицепчик. Там вчора по темному вже он купочок понакладали. Повиго... Купочки там он треба трішки зараз розкидати. І поїдемо далі по наступний прицеп, нагрузимо. Ну, це вчорашнє. Трішки порозкидаю. Отак ось. Ну, це така, друзі, робота в селі. І спортзалу не треба. Береш і займаєшся корисною роботою. І для здоров'я корисно на свіжому повітрі. Ось так у нас проходять, як кажуть, сільські будні. Кстати, на цій площі були кабаки. Вон там картопля далі була. Тут кабаки, тут земля якась така, ну, як піщана, чи хто зна. Ось, і воно коли дощів немає, то все швидко висихає тут і нічого особливо не родить. То ми оце вирішили в цьому році вивезти сюди гній, піддобримо трішки, і буде воно так, як треба. Тут надо крутити. Працювати будемо плугом типу Віракс. Ну, до Віракса, мабуть, йому далеченько ще, але тим не менш. Значить, купив я його в минулому році, якраз восени перед оранкою, трішки помучився, мабуть, виорав всі городи, і аж під кінець він уже в мене почав працювати більш-менш так, як потрібно. <clears throat> Ну, сьогодні будемо дивитися, як він буде працювати, як буде получатися. Я не дуже такий майстер в цьому ділі оранки, тому що тільки з минулого року почав я орати. Раніше плуга в мене не було. Нам фермери вробляли городи. Ну, а потім я купив плужок і вирішив, що буду це робити сам. Тим більше, що е, почали ми вести канал свій, і нам потрібно щось показувати таке. Значить, зараз я е, А ще що хотів сказати. <laughs> Не буду робити рекламу магазину, в якому купляв, та я вже, мабуть, і не купував. Я вже й не пам'ятаю. <laughs> Ну, плуг прийшов без заглушок. І ось отут, де ось повинні бути такі пальці, шплінтуватися, вони ось тут шплінтуються. Замість оцих пальчиків тут були от такі болти, як оце. Не знаю, чи це так завод, виробник його все, <laughs> хто їх робить, навіть не знаю. Ну, прийшлось мені виточити і зробити так, як треба. Ось тут і ось отут. І ще одне. Оця стійка, якщо подивитись звідсіля, вона була завалена назад. Прийшлося мені ось розрізати оцю тягу і вставити сюди кусочок такої трубки, щоб вона трішки туди вперед до трактора стояла, ну, більш-менш рівненько. Бо як в тому варіанті, в якому вона була, то прийшлося викручувати оцей гвинт майже повністю. Ну, оце таке. Нічого більше по плугу я не робив. Ну, єдине, що в інтернеті, ну, як би сказати, такої інформації по тому, чи потрібно леміш е, точити, чи не потрібно, я, ну, якби не знайшов. Леміш був зовсім-зовсім тупий. І ото я ним мучився, мучився, плуг не лізе в землю, не хоче глибити і все. І вже і груз чіпляли на е, плуга зверху, і все одно. А потім я взяв болгарку і заточив ось з цього боку, та й відціля трішки. І тепер більш-менш вони працюють. Так, давайте подивимося, як же ж ми будемо сьогодні працювати. Е, планую я ходити туди, вниз по цю сторону, а вертатися від тіля вгору. Ну, це виходить, як там кажуть, в розгінку по центру, е, посередині площі буде рів. Ну, десь, десь, десь так. Ну, давайте пробувати.
Так, друзі, важкувато. Получається, в нас щось налипає, мокро, мокро. Ну, вже ж, як кажуть, додому вертатись не будемо, доб'ємо. Зараз почистю ще. Ось поналипало тут таке, що от там, де люцерка була в минулому році, чи позаминулому, то там і в минулому році дуже важко йшло. Тут нормально, тут таке воно розсипається земля, а там іще ж оце е, цього гною туди вкинули, то взагалі гребеться. Ну, ви самі бачили. Так, і тут ось теж налипає. Не вистачає текрону. Ось так вийшло в нас виорати городик. Не знаю, чи це можна назвати оранкою. Ну, трішки намучився я, і трактор, мабуть, трішки теж прийшлося йому тугенько. Мокро, земля з відвалу не відходить, горне як бульдозером. І все. Але орати треба, тому що дощі йдуть. Хто зна, коли ми вліземо. Вліземо сюди. Ну, не знаю, вже вечір чи видно буде, як, як получилося.
Так, так, як получилося, так получилося. Значить, залишилося мені ще краї забити. Ну, вже ми знімати не будемо, бо вже темніє. Зараз я заб'ю краї. Ну і все. Кому сподобалося, ставте пальці. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Пока.